Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна, і сьогодні я розпочинаю новий тиждень. Перед вами моя багатоколірка. І хочу показати, що я вже трохи позакривала ось тут квіточки. Вони дуже гарні, дуже цікаві. І стрибаю по дизайну і закриваю одиночки. Це не дуже така, знаєте, приємна річ, але ну що поробиш? Це багатоколірка. І вона чарівна, вона просто, просто ідеальна. Мені так подобається ось ця трояндочка. Чи вона піона видна, чи, чи просто це троянда така набита, але вона просто неймовірно гарна. І цей тюльпанчик, він таких кольорів цікавих. Знаєте, коли вишиваєш, береш в руки нитку, вони всі якогось такого коричневого кольору, темніше, світліше. Але коли починаєш вишивати і всі ці кольори об'єднуються в один, в одну квітку, то вона стає абсолютно не, не коричнева, а от така рожева, бордова якась така. Оце значить поєднання кольорів. Дуже-дуже гарно і дуже цікаво. Ось, на цьому тижні нарешті закінчилася моя гонка. Я, в принципі, вже трохи звільнилася від турбот, які були впродовж цього місяцю. І тепер я можу насолоджуватися вишивкою в повному обсязі. Поки що по цьому дизайну мені більше вам розказати нема чого, тому я буду завершувати цей відрізок відео і буду вишивати, і буду показувати вам, що далі у мене буде виходити. Ну, він вже майже-майже готовий, як бачите. Тут залишилось геть зовсім трішечки, але це трішечки, це десь ще п'ять тисяч хрестиків, стібочків. Ось. А ще хочу подумати все ж таки, вирішити, який я другий дизайн буду брати для гри П'ятниця тринадцятого, тому що е, тут я закінчу, а мені ще треба п'ять тисяч на наступний місяць десь вишивати, а тут я вже закінчу все. Тому я ще не вирішила остаточно, думаю, думаю, що мені взяти.
Хочу вам показати, тут у мене невеличка халепа сталася. Ось тут в цьому кусочку я трохи помилилася, невірно вишила, розрахувала попередні стібочки інших кольорів. Там два кольори були, я сплутала їх місце розположення. І прийшлося випороти, тому що почала вишивати ось цей темний колір. І дивлюсь, щось не те, щось тут в мене не сходиться. Стала рахувати і виявилося, що я тут помилилася. То я випорола все це. Ну, благо, що у мене там все зашито, і, і в принципі, з ниточками нічого не сталося. Я просто ось таким розпорювачем їх підрізала, а потім ось цією голочкою, яку я вам вже показувала, я ось таким чином просовувала і за, на виворотню сторону їх отак от ось таким чином ховала там. Так що ось так, буває таке, такі моменти теж бувають в вишивці. Можна було, звісно, залишити і зашити на бум, але я не хочу, не хочу так. Я хочу, щоб все було так, як по схемі. Ну, ось так, буду далі вишивати. Та-дам! Все! Нарешті я закінчила свій дизайн. Все відшито. Ось так він такий має вигляд на прев'ю. І ось такий вигляд він має на конгрес-страміні. Я дуже задоволена, як він вийшов. Задоволена результатом дуже. Мені дуже подобається, як вийшли всі квіточки, вони такі ніжні, вони такі тендітні. І кольори такі пастельні, такі акварельні. Боже, ну, я не знаю, як висловити своє захоплення цим дизайном, мені він дуже подобається. Ось така краса. Саме такий неприємний момент було відшивати ось ці стібочечки, одиночки, які розкинуті навколо цього букету. Ну, а що поробиш, треба було відшити. Нагадаю, що це дизайн Stefy Palma, букет. І в оригіналі тут відшивався фон з двома, двома кольорами. Але я не стала цього робити, тому що, тому що у мене є подібний Дизайн від Abris Art «Подих лісу». І там теж вишивається тільки букет, тільки там не квіти, а листя, кульбабки, таке, знаєте, більш, більш трав'янистий такий букет, але він дуже схожий по композиції. І там теж немає фону, він не відшитий. Я подумала, що це буде доречно, якщо в цьому букеті теж не буде фону, а тільки отакі тіні невеличкі, як на стіні. Ось, тому ось така краса. Цей, в цьому дизайні по технічним характеристикам зараз я вам розкажу. Тут навіть покажу. Ось. Тут вийшло тридцять три тисячі триста шістдесят два стібочка. І вишивала я цей дизайн сорок шість вишивальних днів. Як бачите, були різні показники. Іноді було менше стібочків відшито, іноді більше, як у мене виходило по днях. Але це вже не важливо. Я вже відшила все і я дуже-дуже задоволена цим результатом. Також я виконала правила в грі П'ятниця тринадцята, відшила норму п'ять тисяч, навіть більше. Якщо не помиляюсь, що в цьому місяці до фінішу мені залишалося вісім з чимось тисяч стібочків, і я їх відшила. А також були завдання, три додаткових завдання були, котрі я теж вишила. І тепер я можу звітувати. Треба зробити ще світлину з чимось, що асоціюється у мене з затишком. По правилам це може бути будь-що, оберіг якийсь, книга або чашка з напієм якимсь. Так що зроблю зараз світлину і, можливо, дам, здам від, звіт. І буду починати новий дизайн, але не знаю ще який. Два дизайни, які я думаю розпочати, але який саме зараз розпочну, не знаю. Тому зроблю звіт, а там далі буде видно. Також хочу подякувати вам всім за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Хто бачив, я писала, що нас вже чотири тисячі, чому я дуже-дуже радію. Хочу почути ваші відгуки по цьому дизайну, що ви про нього думаєте, як вам подобається чи не подобається. Пишіть, мені буде цікаво почитати. Покажу його ще ближче вам, щоб ви могли роздивитися цю красу.
Всім дякую, що були зі мною, що слідкували за відшивом цього дизайну. Бережіть себе, будь ласка, не нехтуйте повітряними тривогами. Я буду прощатися з вами. Всім дякую і всім па-па!